Вітаю вас! У цьому відео хочу розповісти про письменників з козацьким корінням. Здивовані? Тоді слухайте. І найпершим, про кого я буду розповідати, це, звичайно, Іван Петрович Котляревський, якого по праву називають зачинателем української літературної мови. Народився та все життя він прожив у Полтаві та був канцеляристом, як і його батько. А походив він із зубожілого козацько-старшинського роду. Жив він за часів царської Росії і щиро вболівав за долю Полтави і захоплювався битвою під Полтавою та радів перемозі. Але його козацьке коріння все ж заговорило в ньому, бо він написав свою Енеїду про козака Енея, а пізніше написав ще і п'єсу «Наталка Полтавка». Наступним, про кого я буду розповідати, це Григорій Квітка Основ'яненко. Він народився у селі Основи під Харковом. Нині це вже Харків, у заможній родині. Походив зі старшинської козацької родини Квіток зі Слобожанщини. Жив також за часів Царської імперії. У його сім'ї, відповідно, говорили мовою країни, яка захопила наші землі, на жаль. Але в цьому селі Основи, де він народився, і ось ви вже, думаю, помітили, зрозуміли, що прізвище його Квітка, це назва, ця частина його прізвища Квітка Основ'яненко, оця ось Основ'яненко, якраз і походить від назви села, у якому він народився. Так от, в оцьому ось селі Основи селяни говорили українською мовою, він їх не цурався, активно з ними спілкувався і добре знав народну мову, якою і написав свої найвідоміші твори «Марусю» та «Сердешну Оксану». Тому йому прийшла ідея створити ці твори. Після того, як Котляревський написав свою Енеїду, у нього було дуже багато наслідувачів, які писали також в такому бурлескному, жартівливому стилі. А Квітка Основ'яненко хотів показати, що народною мовою можна створювати не лише веселі, жартівливі твори, але і жалібні, сентиментальні, від яких хотілося плакати. І таким чином світ побачив Марусю. І, до речі, у їхній родині частим гостем, як ви думаєте, хто був? Григорій Сковорода.
Він приходив до них, вони спілкувалися, читали, обговорювали прочитане. Далі, наступний, про кого я вам розкажу, це Панас Мирний, який також походив із Полтавщини, бо народився у Миргороді. У родині чиновника і, власне, все своє життя також пропрацював чиновником у Полтаві. Його колеги і самі полтавці довгий час навіть не здогадувались, що Панас Якович Рудченко і є отим відомим письменником Панасом Мирним. Сам Панас Мирний не міг видаватися у Полтаві. Жив він також за часів панування царської Росії на українських землях, бо була заборона на друк українських книг. І одні з перших його творів видавалися на Західній Україні та за кордоном. У виданні його творів за кордоном йому допомагав брат Олени Пчілки Михайло Драгоманов. Найвідоміші романи Панаса Мирного – це роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» та роман «Повія». А далі хочу вам розказати про талановиту жінку Олену Пчілку, Ольгу Косач-Драгоманову, яка також народилася на Полтавщині в місті Гадячі. Її батько Петро Якимович Драгоманов був козацького роду. А про що ж говорить їх прізвище Драгоманови? Драгоманами на Січі козаки називали перекладачів-дипломатів. Сама ж Ольга Петрівна згадувала: у нашій драгоманівській сім'ї збереглася пам'ять про те, що пращур нашого роду був заволока з Греції, служив драгоманом при гетьманському уряді за гетьмана Богдана Хмельницького в Чигирині. Ольга Петрівна відома перш за все своєю діяльністю, а ще літературною творчістю. Писала вона вірші для дітей, а ще оповідання, які не є наскільки відомими, як би мені хотілося. Авторка чудової повісті «Товаришки». Якщо не читали, рекомендую, можна послухати на Ютубі. Є аудіокнига. Далі розкажу вам про доньку Ольги Петрівни, Лесю Українку. Ви скажете, що, ну, в принципі, тут і так все зрозуміло, що Вона автоматично має козацьке коріння від матері. Та зараз хочу вам ще розказати і про батька Лесі Українки Петра Косача, бо він походив із гербового заможного козацько-українського шляхетства. І вже після того, як скінчився період Гетьманщини, як була зруйнована Запорізька Січ, то його предки автоматично, можна так сказати, стали дворянами. Ви помітили, наскільки потужне було коріння у Лесі Українки. Вона з обох боків мала предків козацького роду. Відомою вона є завдяки своїй поезії та драмах «Лісова пісня», «Одержима бояриня». Наостанок хочу розказати вам ще про одного українця, який не писав українською мовою. Родом був також із Полтавщини. І я думаю, що ви вже точно здогадалися, про кого йде мова. Мова йде про Миколу Гоголя. Хоча він і не писав українською мовою, проте герої його творів були українцями. Він описував їх життя і завдяки цьому був шалено популярним у Петербурзі. Предки Гоголя також були козаками. Збереглися навіть їхні імена. Нащадком Миколи Гоголя був полковник і наказний гетьман правобережної України Остап Гоголь. Він став прототипом героя, головного героя його повісті Тараса Бульби. Він, як і Тарас Бульба, мав двох синів Остапа та Прокопа. Оцей ось Прокіп і став зрадником, як і Андрій у повісті Тарас Бульба. Чи знали ви, що так багато українських письменників мали козацьке минуле? Особисто я ні. Я ось покроково дізнавалася про це. І мені дуже жаль, що на уроках української літератури нам не наголошували на цьому. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи було корисним для вас це відео, бо я помітила, коли я не прошу, ви забуваєте це робити. А ще ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. З вами була Аліна Конотоп. Зустрінемося у нових відео.